Вітаю всіх на пасіці в яру, бажаю всім миру, здоров'я, сімейного добробуту. Бажаю, щоб ваші бджілки вас радували як кажуть, духовно, приятно і щоб радували вас і матеріально. Незважаючи на те, що в нас в Україні дуже багато різних селекціонерів, які працюють над бджілкою, є по різних породах. І я думаю, що кожен пасічник є сам собі селекціонер. Помаленьку, помаленьку я вже пробую пару років, тримаю свою, та вже йде не то, що пару років, а відколи пасіка, пробуєш кращих, кращих, виводиш своїх маточок. Раніше свищовими, потім підрізав. Зараз виводимо, можна сказати, по-сучасному. І пробуємо свою селекцію. І в мене вийшло дуже непогані поки дві сімейки. Ну, від цієї матки більше вивів, але дві вони ну, відрізняються від усіх. І цього року від неї вивів дочок. Якщо дочки покажуть характер мамки, то це буде взагалі супер. І хто б що б не казав, а вощинка дійсно супер. Зараз ми теж глянемо, чи я на даний момент нею дуже задоволений. Я пробував теж багато різних вощин, ну це дійсно супер. Зараз глянемо, як її тянуть. Як її тянуть у вулику, чи тянуть вони, чи несуть мед. Хто каже, що вона там погана, чи що, а ви пробували її? От спробуйте і тоді будемо спілкуватися. Так, дивимося ми сам перед по вощинці. Тут ставилося майже. Так, дивимося чуть-чуть, а тут не потягнули. Просто зверху корпус ставив. А ну, дівчатка. Хорошо. Так, дивимося. Ця. Дивимося, тут відтягнута. Тут відтягнута. І ще й залита і запечатана. Чітко відтягнута. Кажу, що не тягнута, але так дивимося, що ця сім'я нам принесла. Опа. Це просто ставився корпус зверху.
Корпус зверху ставився. Так, ми його будемо забирати на відкачку. Це все піде на відкачку. Так. Ця вощинка хай йде далі. Вона їм пригодиться ще потім. Так, ми її зараз поставимо назад. Дивимося теж вощинка. Відтягнута і залита. А це була теж вощинка. Відтягнута і залита. Це сімейка місцева, яка вже вийшла від 105-ї, це 62-га, ми вже від неї вивели цьому році дочок і будемо тестувати ці дочки. Якщо ці дочки, продовжуємо далі, дивимося, яка тут зверху ставила стійки, пару сушок і вощинка. Ось скорі. А тут що, мокра печатка щось. Тут ставила стільки сушка. Тут мед не ставився взагалі. Так. 6 рамок рута відібрали. Так, дивимося, що вони нас в магазині принесли. В магазині, дивіться, раз. Все, будемо відбирати їх. О. Все запечатано, але чомусь пішла мокра печатка. Тоже від бруска до бруска. О. А ну. О, бачите, майже повтікали, можна і не трусити. Так. Так, дивимося, 8 рамок, всі залиті, всі запечатані. Дала 6 рамок рута і 8 рамок магазина. Так, ось такий розплід у неї. Так.
Це наша місцева 62, місцева ярова називається. Ярова порода. Ось матка сіє супер. Молоденькі бджолки все лупляться. Зараз, якщо почнеться взяточок, то це ще сім'я щось нам принесе. Так, дивимося, що тут. Розплід. Хотів більше, а немає вже більше, все лише розплід. Ай, достатньо. Її сестра-близнючка принесла трошечки більше. Два магазини принесла вона. Це лише один. І цілий корпус. Хотів би побачити мамку, яка мамка ця. Ми її вже давно не бачили. Так. Одне, що вона по миролюбності і по тому, що вона не роїться. Вона і навіть мисочок. А ні, є он якась одна мисочка. Вона навіть не роїлася. І ця маточка дворічна вже, да, 2 рочки їй. Хотіли побачити, де вона. Ей, ще заліпили. А, ще одну рамочку у неї ось з медом, де сьома. Сьома. І восьма, вісім рамок. А, майже як сестра-близнючка. От і все. Так. Ставимо цей розплід. Ставимо вощиночку. Восьма, я ж забувся, ось ще. Ось ще ж рамка з медом. Дев'ята. 9 рамочок вона принесла. 9 рамочок і магазин. В принципі, непогано. Я що хочу сказати, що іменно по селекції. Як не кажи, що вона працює на рівні з такими, як, ну, в принципі, в цьому році лідер по меду у мене, звичайно, це від Єгошина.
Потім йде на рівні і Бабенко, і місцева. Ну, що я хочу сказати по місцевій. Ось ось, що вона. В ній можна спокійно працювати, дивіться. Все. І бджолки пішли. От вам миролюбність, якщо сам вести якусь селекцію, вибраковувати. І можна самим добитися. От. І ще слідуюче, ще одна сім'я. Я думаю, що то маточку прислав підписник. І ми її рішили на останню, вона буде остання по відкачці. І я думаю, що ролик по цій сім'ї ми покажемо. Добре, хай вам всім щастить. Проводьте свою, як там нема. Рано чи пізно ми навчимося кожен вести селекцію, але ось так краще з кращих і виходить непогано. Добре, хай вам всім щастить. До побачення.